Усім привіт! Мене звати Аня, я викладачка математики в онлайн-школі TURBO ZNO. І сьогодні я вам розкажу п'ять секретних порад, без яких ви ну ніяк не зможете готуватися до математики ефективно. Давайте говорити відверто. Для того, щоб почати ефективну підготовку до ен ем те, потрібно подивитися своєму страху в обличчя. Тобто потрібно перебороти ось цього монстра та розпочати вже визначати свій рівень знань з математики. Можливо, вам здається, та сенс мені проходити, я ж нічого не знаю, я точно не складу, в мене буде ось це от страшне не склав. Але все ж таки вам необхідно розпочати шлях з того, що ви пройдете імітацію та визначите свій початковий бал. До речі, якщо ти вже прямо зараз хочеш дізнатися свій початковий бал, можеш заглянути в опис, там вже є моя авторська імітація, яка допоможе тобі зрозуміти, який бал ти маєш наразі. Не вздумай вчити теорію. Математика – це не про зубріння та не завчання формул. Звісно, знати властивості, знати всі теореми та формули – це важливо, але якщо ви не будете знати, як їх застосувати, на жаль, це не має жодного сенсу. Можу вам дати класний приклад моїх учнів, які кожного року вивчають формули на арифметичну та геометричну прогресію, але за рахунок того, що вони не розуміють, як вона працює, на жаль, це не дає жодного сенсу при вирішенні завдань. Вигадуй всякі цікаві асоціації та візуалізуй. Саме це головний секрет, як легко запам'ятовувати теорію з математики. Зараз я тобі за п'ятнадцять секунд розкажу, як раз і назавжди ніколи більше не плутати чисельник та знаменник. Дивись, чисельник – це у нас ч – чоловік, знаменник – це у нас з – земля. Чоловік у нас стоїть на землі, отже, чисельник, буква Ч зверху, а знаменник знаходиться знизу. Насправді таких асоціацій в нас на курсі величезна кількість, тому якщо ти хочеш дізнатися, як Іра, яка ходить на дискотеку, зможе допомогти вивчити ірраціональні числа, вже прямо зараз можеш ставати моїм учнем. Ну а тепер настав час розказати тобі секретну формулу написання ен ем те з математики на двісті. двадцять відсотків теорії та вісімдесят відсотків практики. Саме так. Потрібно знати теорію, але обов'язково її необхідно застосовувати та закріплювати на практиці. Наприклад, ви ніколи в житті не зможете освоїти параметри та розібратися, як вони працюють, якщо просто вивчити теорію. Адже якраз таки саме ця найскладніша тема – це та тема, яка вивчається суто на практиці. Ви вчите ось стілечки теорії, а все інше ви повністю застосовуєте на практиці. Саме тому я вам дуже раджу, коли ви вивчили якусь теорему, чи формулу, чи властивість, робіть величезну кількість тестів, тому що тільки так ви зможете набити руку і більше не робити помилок на ен ем те.
Одна з найбільших помилок, яку робить кожен одинадцятикласник, це ігнорування своїх проблемних моментів. Коли ви виконуєте якусь імітацію ен ем те, ви повинні обов'язково подивитися на ті завдання, де ви допустили помилку, та розібратися з тим, чому вона там виникла. Тому що, наприклад, коли ви через місяць будете робити ще один тест ен ем те, ви знову зробите тут помилку і не розберетеся, а чому так сталося. Ну і звісно ж, це затягнеться аж до того моменту, що на самому ен ем те, коли ви вже будете писати екзамен, ви ще раз зробите саме ось цю помилку. Саме тому обов'язково опрацьовуйте всі свої проблемні моменти. Якщо ви бачите, що у рівнянні з логарифмом ви допустили якусь похибку, перейдіть та ще раз подивіться теоретичну частину, зробіть декілька тестів та раз і назавжди розберіться з цим питанням. Друзі, я вірю в те, що якщо ви будете старатися докладати максимум зусиль та оберете правильний шлях підготовки, у вас обов'язково все вийде і ви отримаєте свій бажаний результат, ну і, звісно ж, вступите у університет своєї мрії. Всім бажаю успіху та всім до зустрічі!